Вітаю вас, малята та шановні батьки. Діти, а чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі ще дріма. Яка пора, скажіть? Зима, так, вірно, малята. Які ж зміни принесла зима в життя тварин? Подивіться, як кружляють сніжинки у повітрі. Вони нас зовуть у чарівне місце. Ялинки, дерева, кущі і все у білому пухнастому снігу. Діти, куди ми з вами потрапили? Так, це чарівний ліс. Якщо ми будемо подорожувати по лісу, нам треба пригадати правила поведінки в ньому. Ліс багато нам розповість про тварин, а допоможе нам зустріти цих тварин сніжинка. Діти, а що можна побачити взимку на снігу? Послухайте, які загадки приготувала сніжинка про тварин. Хто з тварин пом'яв цей сніг, ходив чи бігав від усіх? Довгі, коротенькі, залишив відбитки. Що ж це за малюнки? Це сліди тваринки. Так, вірно, діти. Кожної тваринки сніжний слід приховав собі секрет. Куди вони нас ведуть? Хто сховався за сніжинкою? Він із казки, він із пісні, в нього зуби як залізні. Капусину він гризе, зветься звір на букву З. Так, це заєць. Зайці готуються до зими ще восени. Головна підготовка – зміна шубки. Тому що на білому снігу сіра літня шубка буде виглядати плямою та швидко наведе ворогів. А у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги та вміння ховатися. Зайці здатні розкопувати з-під снігу мерзлі ягоди і суху траву. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісу, то взимку він риє нори в снігу. В норах він може проводити цілий день і залишати їх лише при небезпеці. Зимою зайці їдять пагони та кору дерев, сіно. Залишаємо гостинчик зайчику і вирушаємо далі. Чиї ж сліди далі нас зовуть? Хто сховався за сніжинкою? У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає, плигає по гілочках, це руденька білочка. Так, вірно, діти. Взимку білочка не впадає в сплячку через те, що вона не може прожити без їжі. Готуючись до зими, ще восени білка збирає жолуді, горішки, гриби, ховає їх в дупла дерев, гнізда або зариває у землю. Коли потрібно взимку, вона у глибокому снігу знаходить заховані запаси. Не забуває білочка поміняти літню шубку на зимову сіреньку. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Коли дуже холодно, в дуплі вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись пухнастим хвостом. Залишаємо білочці гостинчика. Вирушаємо далі.
А хто ж у нас наступний гість? Загадку відгадаємо, сніжинку прибираємо. Влітку гуляє, а взимку спочиває. Полюбляє їсти мед, звісно, звісно, це ведмідь. Так, правильно, дітки. Ведмеді не роблять запасів на зиму. З початку осені ведмеді починають багато харчуватися, підбирають ягоди, фрукти. Так вони накопичують жир на зиму. Спати лягає ведмідь у барлогу. Це не сон, а дремота. Тож сплячка – це єдиний їх шанс вижити. Спить ведмідь до самої весни, не прокидається. Під час сплячки не хоче ні їсти, ні пити. Наступні сліди куди нас привели? Загадки відгадаємо, сніжинку прибираємо. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовка, так, звичайно. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Звичайно, дітки. Вовк та лисиця – тварини-хижаки, тому що полюють на інших тварин. Вони до зими не готуються, бо можуть знайти собі їжу. Взимку вовк та лисиця змінюють колір хутра, воно стає густішим, що допомагає їм пережити сильні морози. Вовк та лисиця риють нори під поваленими деревами, під корневищами. Лисиця, маючи густе і пухнасте хутро, може спати просто на снігу. За допомогою хвоста лисичка зігрівається, згорнувшись клубочком, вкривається ним, немов ковдрою. Взимку вовки тримаються зграями. Залишаємо гостинчика і вовку з лисичкою. Ми з вами не зустріли їжачка, тому що він спить усю зиму до самої весни. Ми з ним навесні зустрінемось. А дикі кабани взимку не сплять, шукають під дубами жолуді, риють носом сніг, землю. Коли жолудів немає, вони їдять плоди лісових дерев, шукають на полях овочі. Яку ж допомогу одержують тварини у люту зиму? Працівники лісництва облаштовують для тварин у лісі спеціальні годівниці, щоб допомогти їм пережити суворі часи зими. Ось і закінчилась наша подорож по зимовому лісу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!